Безпечна відстань орієнтовно 1,5 метри, так, щоб це не
В Ужгороді рятувальники провели позапланове відпрацювання із дотримання пожежної безпеки в побуті та на робочих місцях. Містянам та персоналу закладів нагадали, як користуватись вогнегасниками, генераторами та основні правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Тільки з початку року в обласному центрі на пожежах загинуло четверо людей. Вогнеборці виїздили на близько півсотні викликів.
Взагалі захід спрямований на території населеного пункту на підвищення рівня знань в населення. Недавно у нас був такий прикрий випадок, на одній з вулиць була пожежа, на місці пожежі було виявлено тіло літньої жінки, власниці квартири. В зв'язку з цим ми проводимо такі профілактичні заходи в тій частині місця, де виник цей випадок.
У цьому торговому центрі знаходиться і пункт незламності. При відключенні електроенергії заклад працює в звичайному режимі завдяки дизельному генератору потужністю 165 кВт. Оскільки тут завжди людно, рятувальники вирішили нагадати правила експлуатації приладу.
Не забувайте наявні діелектричні комплекти завжди перевіряти, здавати в лабораторію систематично, щоб знати, що він є справний. Так само по вогнегасникам, контролювати їх термін придатності, якщо здавати потрібно на перезарядку чи на технічне обслуговування, це обов'язково робити. Знаєте, що застосовувати вогнегасник можна лише порошковий для гасіння електроприладів. Це раз. І важливий фактор, так як це є торговий центр, не забувайте зберігати паливо, дизель-генератор, за межами дизель-генераторної.
Роздали працівникам закладу й пам'ятки з правилами безпеки. Профілактичні бесіди провели із жителями навколишніх будинків та нагадали їм, як поводитись з вогненебезпечним приладдям у побуті.
Слава Богу, відключень нема. Але <clears throat> люди вже настільки звикли до таких різних темпів життя, що деколи можуть забути виключити той чи інший електроприлад, що може призвести як наслідок до пожежі. Тут є коротка пам'ятка, хочемо вам. Номер телефону є 101, не забувайте в будь-яких випадках.
Рятувальники наголошують, не користуватися несертифікованими обігрівачами, не зберігати паливно-мастильні матеріали в будинках, не ставити електронагрівальні прилади ближче, ніж на 50 сантиметрів до легкозаймистих речовин та спостерігати за станом пічного опалення. Загалом в області з початку року зафіксували вже понад 150 загорань.
Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло 124 пожежі. Це саме в житловому секторі горять будинки громадян.
Є у нас і велика кількість загиблих. З планом на сьогодні зафіксовано 10 людей, які загинули у вогні. 7 чоловік отримали різного роду опікові травми та постраждали внаслідок загорань. Тож ми проводимо профілактичні заходи для того, щоб роз'яснити людям і вчергове нагадати про те, що безпека – це перед усе.
Подібні профілактичні заходи пожежники проводять по всій області. Тільки в Ужгороді це вже дев'яте відпрацювання з початку року.